Навіщо електрочовну крила? Чи достатньо о, згинаються нові дисплеї? Та що замінить смартфон у майбутньому? Про все це та дещо ще у технологічному новинному дайджесті від Епіцентру. Всім привіт! На початку року у Лас-Вегасі пройшла найбільша в світі технологічна виставка C E S двадцять двадцять три. З деякими новинками, що були представлені на цьому івенті, я вже знайомив вас у попередніх випусках TechnoEpicNews. В цьому відео я хочу загалом розповісти про глобальні інноваційні тренди, а вони зараз такі. Електродвигуни стають все більш популярними. Якщо раніше їм переважно оснащували наземний транспорт, то цьогоріч вже йдуть цілком серйозні розмови про повітряне таксі з електродвигунами та навіть човни. Шведський виробник техніки Candela розробив легкий човен на підводних крилах, що прудко та дуже тихо ширяє над водою. Прототип отримав назву C вісім Hydrofoil. Його корпус повністю виготовлений із вуглецевого волокна. Швидкість пересування досягає п'ятдесяти вузлів, а це, до речі, дев'яносто два кілометри на годину. Відстань, який човен здатен здолати на одному заряді, становить близько вісімдесяти кілометрів. Є автопілот, завдяки якому дотримується заданий курс. Судно доволі компактне. На його борту можуть знаходитися одночасно всього лише вісім людей. Яким буде додаткове оснащення, поки невідомо. А от вартість човна має складати триста дев'яносто тисяч доларів. Як вам? Вважаєте, це норм чи трохи занадто? Пишіть в коментарях. Ще один цікавий засіб пересування, який апдейтнули електричним двигуном – роликові ковзани. Французька компанія Atmos Gear розробила спеціальну раму для них, що дозволяє рухатися зі швидкістю близько двадцяти кілометрів на годину, абсолютно не докладаючи зусиль. Працює це все від пульта дистанційного керування, і проїхати на одному заряді можна близько двадцяти кілометрів. Так, небагато, але тільки уявіть, наскільки легше у таких ковзанах буде підніматися вгору по схилу. Ще один цікавий тренд, який став все більш популярним серед виробників електроніки та гаджетів – гнучкі дисплеї. Особливо старанно у цьому напрямку просувається Samsung. Скоріш за все, ви вже знайомі зі славнозвісними складаними смартфонами цього бренду Fold і Flip.
Цьогоріч компанія презентувала ще й прототипи складаних планшетів моделі Flex Hybrid, оснащено гнучким розсувним екраном, розмір якого може становити десять і п'ять або дванадцять і чотири дюйма. Що ж до Flex S, то це планшет складається гармошкою. Таким чином він зменшується до габаритів звичайного смартфону. Компанія ел джі також представила на виставці C E S дві основні концепції складаних планшетів з діагоналями вісім і аж сімнадцять дюймів. На жаль, технологія гнучких дисплеїв лишається доволі витратною, що значно збільшує вартість готового продукту. Проте я маю надію, що у найближчому майбутньому ця ситуація зміниться на краще, і гаджети, оснащені такими екранами, стануть набагато доступніші для пересічних користувачів. Головне, щоб виробники сильно з цим не затягували, адже зараз з'являється цілком реальна вірогідність, що звичні для нас смартфони замінять розумні окуляри доповненої реальності. Ставку на цей гаджет роблять майже всі провідні бренди. Від моделі до моделі функціонал таких окулярів активно покращується, а вага зменшується. Вже цьогоріч Smart Glasses можуть запропонувати користувачам доволі цікаві та зручні можливості. Чи дійсно вони зможуть конкурувати зі звичайними для нас смартфонами? Скоро дізнаємося. А наразі це всі технологічні новини на сьогодні. Нову порцію цікавинок чекайте вже через тиждень. Тож побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па!